Клініка "Надія". Майбутнє.
Мета надії – це аби надія та мрія народити дитину здійснювалася у якомога більшої кількості пацієнтів.
В клініку «Надія» люди приходять за надією, це зрозуміло. І за ці 4 роки, що ми вже працюємо, більше 1600 дітей вже народилося. Але ми також розуміємо, що деякі пацієнти залишили клініку ще без результату. Тому ми бачимо свою задачу у реалізації нових технологій, які допоможуть більшої кількості пацієнтів і зроблять наше лікування більш ефективним.
За статистикою, у більшості пацієнтів вистачає матеріальних заощаджень і моральних сил лише на один цикл лікування безпліддя за допомогою сучасних репродуктивних технологій. В «Надії» намагаються зробити цей цикл максимально ефективним.
Ця можливість, вона реалізована в так званому новій програмі «Результативна», яка в нашій клініці здійснюється з 1 липня 2010 року. Ця програма розрахована на пацієнтів у відповідному віці до 37-38 років. І ця програма розрахована на проведення одного циклу стимуляції яєчників і переносу ембріонів, отриманих після цього циклу, як в свіжому, в лапках, звичайно, свіжому, так і в кріоконсервованому циклі. І якщо ми за цей переноси не досягли вагітності, то гроші пацієнту повертаються. Ці гроші він може використати для подальшого обстеження і подальшого лікування за допомогою інших методів.
Якщо народити дитину для вас проблема, не залишайтеся з нею сам на сам. З надією будете при надії.